Хто там просив рецепт пареної сметани, або, як ще називається, ряжанка? Зберігай та не забувай підписуватись на мене. Для початку нам потрібно зробити парене молоко. Беремо три літри молока, переливаємо в каструлю та ставимо в духовку. Спочатку духовку включаємо на великий вогонь, щоб молоко закипіло. Після закипання вкручуємо газ на саме найменше і паримо приблизно три години. Можна й довше, щоб молоко стало більш коричневим. А поки париться молоко, підписуйся на мене і в інстаграмі. Там, до речі, в мене відоси набирають також по мільйон переглядів. Потім нашому пареному молоку даємо прохолонути до кімнатної температури. Цю шкурочку, яка утворилася зверху, ви можете порвати на кусочки. Вона, до речі, найсмачніша. Переливаю в банку та в парене молоко додаю домашній вершок. У мене пів літри, але якщо ви додасте вершка більше, то сметана получиться густіша. Перемішуємо та ставимо в тепле місце до загустання.